Отже, ми приготували всі необхідні деталі для нашого коника, а тепер приступаємо до його виготовлення. Перше, складаємо, беремо один пучок основи, складаємо його пополам і беремо цю мотузку, кусочок мотузки, і зв'язуємо посередині. Це у нас буде голова. Для того, щоб нам легше було потім уздечку протягувати, ми можемо зразу сюди підставити уздечку. Ось у мене такого фіолетового кольору. Вона, зав'язуємо край уздечки цієї стрічечки, ось таким чином, щільненько. І оцей вузлик, що в нас утворився, ховаємо всередину. От, вдягаємо так. Ось вузлик, яким ми зв'язували основу, пучок основи, і цей вузлик, що від уздечки, ми ховаємо ось так всередину. От. Тепер беремо якусь мотузочку, кусочок мотузочки і зв'язуємо оцю, закріпляємо цю голову. Ось так. Ось. Закріпили. Тепер далі у нас ідуть, ось у нас взірець нашого коника. Ми зробили ось цю частинку, тепер нам треба приєднати гриву. А грива у нас із маленьких оцих пучків, які ми робили на короткій частині нашого шаблону. Так, у нас голова ось так, значить ми знизу підкладаємо, теж складаємо удвоє і щільненько ось так, і прив'язуємо ниточками. І так робимо з усіма нашими гривками. Так, наступну беремо, складаємо вдвоє, притуляємо до цієї. Цю ниточку можна ось так протягнути туди, можна не обрізати її, а протягнути ось тут, щоб через один пучок у нас знову буде жовта. Зараз у нас буде фіолетова ниточка.
Так, беремо фіолетову нитку і примотуємо фіолетовою. Притримуємо кінчик і щільненько зав'язуємо. Ось тут сюди щільно. А оці кінчики ми потім заправимо під ниточку. Так, примотали другу все. Цю ниточку тепер можна обрізати і фіолетову, і жовту. Можна ще один моточок зробити, щоб було, бо це крайнє, щоб було міцніше. Ось так. Обрізаємо цю ниточку і фіолетову. Фіолетовий кінчик захований. А тепер ножицями акуратненько ховаємо під намотку, ховаємо ці нитки. Ось така гривка у нас утворилась. Що ми робимо далі? Далі ми роз'єднуємо оцей пучок напополам і формуємо ножки. Беремо мотузку, намотуємо ось так щільно, обрізаємо, а кінчик заправляємо під нашу намоточку. Ось так. Тепер з другого боку також ножку робимо. Ось дивимось, гривка посередині. Так, формуємо другу ніжку. Так, кінчик теж ховаємо. Далі. Що ми робимо далі?